Масажист, який працює в Україні і працює сам на себе, повинен заробляти чистими на місяць від двох тисяч доларів. Зараз поясню, звідки така економіка, цифри такі. Дивіться, все дуже просто. Якщо у вас середня статистична така ціна, як вісімсот гривень, це нормальна звичайна ціна зараз по Україні. І ви робите сто десять — сто двадцять сеансів на місяць. Це може бути в районі дев'яноста шести тисяч гривень. Віднімаємо оренду, віднімаємо якісь витратні матеріали. Якраз приблизно ці дві тисячі доларів у нас чистими залишаються. Це якби такий початковий етап. Тобто дві-три тисячі доларів на сьогоднішній день, коли ви масажист, це максимально реалістичні цифри. Що я хочу сказати? Якщо для вас ці цифри зараз здаються, працюючим масажистам, здаються дуже великими, нереалістичними, тут проблема не в тому, що я розповідаю, проблема в тому, що, скоріше за все, або у вас дуже низькі ціни, або ви ніяк себе не транслюєте, про вас не дізнаються нові люди, або ви погано, можливо, працюєте, да, даєте погані результати. Щось зараз не так, але середньо нормальна ця сума, яку на місяць отримує гарний спеціаліст, дві-три тисячі доларів.